Сковорода дуже нечасто покликається та, на якусь традицію. Філософія Сковороди надто раціональна. Та? Диявол краде в людини думку. Та? Філософія Сковороди сповнена радості. Кант проголошує категоричний імператив, натомість Сковорода. Добрий день, шановні глядачі. Ми продовжуємо нашу розмову про філософію Григорія Сковороди. І сьогодні ми поговоримо про зв'язок філософії Сковороди з філософією його сучасників. Та? Тобто, наскільки західноєвропейська традиція релевантна до тих поглядів, які ми можемо зустріти у нашого філософа. Тут ми занурюємося в надзвичайно складну історію, тому що потрібно сказати, що Сковорода дуже нечасто покликається та, на якусь традицію. Певна річ, що він це робить та здійснює подібні згадки, та, але їх дуже-дуже небагато. Одна справа, коли Сковорода згадує старих мислителів та античних якихось, і то може так трапитися, що він такі, таких згадок у нього буде дуже-дуже багато, але з іншого боку, про своїх сучасників, наприклад, Сковорода воліє не згадувати. Та, можливо, це тому, що зрештою, в цей час, та, тобто це, це часи просвітницької традиції, та, коли просвітники говорять про феномен свободи та рівності, а Сковорода раптом проголошує свою тезу про нерівну рівність, та, та говорить про те, що неможливо такої поголовної рівності, неможливо спільної свободи, та, тому що Сковорода живе абсолютно інших політичних реаліях, реаліях, коли Російська імперія фактично наступає на автономію Гетьманщини, і Сковорода, власне кажучи, напевно, не в останню чергу через ці причини, та, шукає собі більш вільного життя якраз в Слобожанській Україні. А, але в кожному разі, та, от, Він все ж таки та обирає такий своєрідний шлях концентрації на своїх думках здебільшого, та, а якщо він намагається полемізувати, то ця полеміка, врешті-решт, за великим рахунком прихована. Та? Повторюся ще раз, не дуже часто Сковорода згадує якісь вчення, та? Тобто може пригадати Коперника, та? Тобто в листах е, з своїм учнем Михайлом Ковалінським він, е, вон, та, Михайло пише йому про те, що в Харківській колегії, наприклад, для того, щоб в якості підручника та, використовували е, тексти Руссо, наприклад. Та? Тобто з цього ми можемо зробити висновок, та, що, напевно, Сковорода знає про е, деяких сучасних йому філософів, та? Ну, хоча менше з тим, та, якщо говорити про Кантову філософію, то, власне, свої критики Кант пише вже е, в той час, коли Сковорода, ну, є вже такого досить поважного віку, та, і взагалі е, припиняє писати е, свої, е, свої трактати, свої філософські е, твори і живе таким життям старчика, сказати. Одначе виникає закономірне питання. Сковорода – це філософ, який побудував своє вчення на традиції містики і ірраціоналізму, чи, можливо, в Сковороди є якісь елементи, а можливо, і взагалі Сковорода є філософом раціонального штибу. Це доволі складне запитання, але треба сказати, що відповіді на нього часто густо давалися протилежні. Та? Для когось Сковорода – це такий тотальний містик, містик рафінований, та? Тобто один із яскравих представників містичної традиції. Для інших навпаки, інші кажуть про те, що філософія Сковороди надто раціональна, та? Тому що Сковорода, ну, по-перше, він е, ніколи так і не стає, по-перше, він не завершив своєї, е, свого богословського класу е, в Могилянській академії. По-друге, е, він не приймає е, постригу, та? Тобто він відмовляється, хоча йому це неодноразово пропонують. Сковорода, попри те, що він, що його думка, як ми в одній з своїх лекцій сказали, його думка обертається довкола ідеї Бога, все ж таки Сковорода віддає перевагу тому, щоби керуватися в такому пізнанні розумом. Та? Він говорить про те, що сердечні глибини – це глибини, які несуть людину на крилах розуму. Хоча Сковорода не заперечує інтуїтивних моментів і в тому числі містичних елементів. Який же висновок ми можемо зробити? Напевно, той, що Сковорода десь балансує, та, балансує між, з одного боку, е, містичною традицією, а з другого боку е, традицією е, раціоналістичною. Ну і тут є різні дослідження, можливо, вони за своєю інтенсивністю, насиченістю не є однаковими. Ну, наприклад, позиція Чижевського в цьому сенсі така, що Чижевський в своїй роботі «Філософія Сковороди» намагається показати глибокий зв'язок нашого українського філософа з західноєвропейською, західноєвропейським містицизмом. І тут Чижевський проводить такі паралелі, ну, ще з ранніми, можливо, з пізньосередньовічними <clears throat> мислителями, такими як Майстер Екхарт, наприклад, а, а потім продовжує цю традицію іменами Ангелуса Силезіуса, Валентина Вайгеля, Якоба Бьоме і, і так далі. Та? Тобто, повторюся ще раз, Сковорода практично ніколи, ну, просто ніколи не називає імена цих містиків. Проте, якщо ми спробуємо почитати тексти і німецьких містиків, і Сковороди, ми, як на диво, такі паралелі побачимо. Та? Ну, йдеться про такі елементи, та? Про елементи е, значить, протиставлення, та? Оцієї е, е, бінарних позицій, та? Якими послуговуються, послуговуються як Сковорода, так і містики, німецькі містики. Е, так само е, часто навіть е, термінологія в них схожа. Майстер Екхарт любить говорити про іскру, яка спалахує, та? Іскра, яка є такою своєрідною провідницею до Бога. Сковорода теж не забуває згадувати Божу іскру. Так само містики люблять занурюватися в божественну безодню, та, в глибину, в якій можна тільки за натяками розпізнавати божественні імена, а остаточно так і не вхопити цієї божественної сутності.
Так само, як Сковорода говорить про образ Христа як такого своєрідного провідника, е, значить, на цій нелегкій, на цьому нелегкому шляхому до Бога, так само е, своєрідну христологію е, вибудовують і, е, вибудовують і містики. Одне слово, тут ми бачимо дуже багато паралелей, але зрештою такі паралелі ми побачимо не тільки у містиків, а ми побачимо навіть у деяких, ну, зокрема, німецьких мислителів вже просвітницької доби. Ми побачимо і у, скажімо, значить, такі позиції ми побачимо і у Гамана, ми побачимо щось подібне і у, скажімо, у Сведенборга. Та? Тобто ми е, е, помічаємо, що Сковорода е, знайомий, та? Знайомий принаймні з загальним таким контекстом цих таких е, своєрідних е, теорій, які е, активно послуговуються, врешті-решт, неоплатоністичною термінологією та і е, теоретичними розробками неоплатонізму. І, е, судячи з усього, е, треба сказати, що саме на цій підставі і можна шукати е, оцієї спільності, тому що, повторюю, ця спіль... цієї спільності не знайти у самих творах Сковороди, тобто він не прямо ніколи не згадує про от подібні і сучасні йому вчення. Стосовно <clears throat> певних раціональних, <clears throat> раціоналістичної традиції, та, то деякі дослідники проводили паралель, наприклад, між, <clears throat> між Сковородою і, ну, наприклад, Спінозою. Та? Тобто Спіноза, який говорить про, значить, філософ пантеїстичного гатунку, та, і от у Сковороди часто теж зринає ця модель про вічність матерії, через що йому закидали гностичну позицію. Та. Так само можна сказати, що проводилися такі паралелі і стосовно Ляйбніца, та, тому що Ляйбніц, який відомий своєю теодицеєю, виправданням добра, і Сковорода дуже багато говорить про те, що людина виправдана тільки добром, так би мовити, та, тільки її шлях стремить у ці, так би мовити, сфери блага і добра, та, божественного. І е, інший шлях – це спроба, так би мовити, та спокуситися на оці е, своєрідні дияволові забаганки. Цікаво, е, Сковорода використовує е, таку е, досить оригінальний такий підхід. Він говорить про те, що спокуситися на зло або спокуситися е, значить, на диявольські ці вибрики, та це означає е, втратити, дум, втратити думку. Та? Або інакше він каже, що диявол краде в людини думку, та? Тобто от цю, власне кажучи, розумну складову. Та? Так само, як злодій краде речі, так сатана краде думки в людини. Та? І тоді людина потрапляє в таку екзистенційну безвихідь. А, крім того, можна говорити про певні паралелі е, між Сковородою, ну і, наприклад, таким його сучасником раннім, як Жан-Жак Руссо, наприклад. Та? Обидва мислителі підозріло ставилися до просвітницької традиції, до ідеї, що всього можна, до всього можна прийти, ставши на шлях прогресу. Обидва були мандрівцями, і Сковорода мандрує, і Руссо мандрує, і Сковорода живе в, значить, у дідичів, які надають йому прихисток, чи то на пасіці, чи то десь в комірчинці <clears throat> храму живе якийсь час Сковорода, та, чи в якійсь невеличкій кімнатці якогось заможного приятеля. Так само у значить, різних таких е, куренях, якщо можна так сказати, аристократів, обробляючи сад, мешкає Руссо. Обидва обожнювали природний спосіб життя, та, тобто десь далеко від цивілізації. Сковорода часто говорить, що він не піде в місто, та, а віддає перевагу широким і зеленим полям. Так само міркує і Руссо про своє життя. Ну, можливо, хіба є якісь відмінності. Та? От, Руссо був небайдужим до жіноцтва, чого не можна сказати про нашого філософа, хоча, знову ж таки, напевно, спільностей більше, тому що обидва ці мислителі є неабиякими музикантами та і композиторами. І оця музична складова, вона, вона також, вона також важлива. Час Сковороди – це час, коли в Російську імперію, а Україна на той час якраз поглинається цією імперською владою, та на теренах Російської імперії з'являється масонство. І е, часто різні мислителі е, замислювалися над тим, власне кажучи, який стосунок Сковороди до е, масонського руху, е, бо в текстах самого Сковороди катма подібних згадок. І, зрештою, деякі дослідники припускалися думки, що Сковорода, чи тип і життя, і філософування Сковороди дуже нагадує життя деяких сектантів, а треба сказати, що молокани, наприклад, та, от така секта, яка, чи духоборці, зрештою згадували, не просто згадували, зачитувалися деякими творами Сковороди, а, можливо, навіть розспівували їх в якості таких псальмів чи релігійних гімнів своєрідних. І взагалі оцей спосіб життя старчика, ну, ним вони дуже надихалися. На цій підставі дехто з дослідників говорить про те, що, мовляв, Сковорода є тип мислення Сковороди наближений до сектантського. Проте, на мою думку, треба спростувати цю позицію, тому що Сковорода дуже часто в своїх творах висловлюється негативно щодо будь-якого сектантства, марновірства, забобонів. Та, і тут ну, одразу хочеться його порівняти з просвітниками, та, тому що ті теж намагалися позбутися всякого роду забобонів. Одначе Сковорода не поспішає, та, бути таким, повторюю, рафінованим раціоналістом, та, тобто, хоча говорить про важливу е, роль розуму, але і не забуває про віру також. Та? І тут на думку спадає оця позиція Канта, який е, посунув, так би мовити, та, трошечки розум для того, щоб звільнити місце для віри. Та? Тобто, е, хоча Сковорода, повторюю, і не є таким уже і е, виразним е, раціональним мислителем, та, проте не варто забувати е, і е, тієї обставини, що Сковорода досить високо пошановує е, розум як такий. Е, можна проводити паралелі, я згадав Канта, а можна говорити і про те, що, ну, власне кажучи, в певний період свого життя, там декілька років, Кант і Сковорода були, ем, зрештою, обивателями однієї імперії, Російської імперії, та в певний час росіяни захопили рідне місто Канта, і, зрештою, Кант був підданим російської імператриці, навіть звертався до неї листом для того, щоб отримати посаду, одначе невдало. Та? Але в кожному разі ми бачимо, що навіть ось така спільність прослідковується. А, спільним, можливо, є оцей такий ригористичний момент щодо етичних положень. Та? Ну, от, скажімо, якщо Кант все ж таки намагається на раціональному ґрунті розбудувати своє етичне вчення, вчення, значить, яке це така етика обов'язку своєрідна, та, то з Сковородою тут ми бачимо, ну, дещо е, ну, такі принципові відмінності, та, тому що, як ми вже казали в одній з лекцій, е, Сковородинова етика е, принципово евдемоністична. Та? Сковорода шукає щастя і говорить, що людина е, може досягнути такого щастя. Та? Тут, можливо, даються взнаки навіть відмінності культур, до яких належали обидва мислителі. З іншого боку, ну от, Кант проголошує категоричний імператив, натомість Сковорода з устами одного із героїв своїх творів, такого собі неграмотного Марка, говорить про те, що Марко говорить про те, що він в своєму житті керується, значить, різними регулками. Та? Регулками, якщо закони людина собі формулює сама з точки зору Канта, та? Тобто і тут цей Марко теж говорить про те, що він керується цими регулками чи правилами, та? Хоча зізнається, що деякі з них не він, власне кажучи, сформулював, та вони є таким універсальним законом. Ну, ми бачимо, що категоричний імператив кантівський теж нагадує якоюсь мірою цей універсальний, універсальний закон. Та? Тобто не будемо говорити про те, що ця близькість аж надто вже така виразна, та? Проте на підставі певних аспектів філософування обох мислителів ми можемо говорити про, ну, своєрідний, сказати, перегук. Та? І тут ще раз хочу повернутися до цієї тези, згідно з якою Сковороду навряд чи випадає назвати ну, таким суто містичним філософом, філософом ірраціонального спрямування. Тут важливо нагадати, що в українській традиції, українську традицію філософування часто називають і пов'язують з кордоцентризмом, і нерідко ця філософія серця, вона тлумачиться як філософія чуттєвості, та, і українська філософія, та, вона нібито здебільшого така чуттєва, та, така, е, зрештою, можливо, містична, та, можливо, пов'язана з е, цими меланхолійна якась навіть. Та. Е, тут потрібно сказати, що ці, е, цей образ серця, який використовують різні мислителі українські, там, чи то Сковорода, чи то Куліш, чи то Юркевич, та, тобто вони, е, попри схожість назви, та, тобто вони наповнюються е, не завжди однаковим смислом, та у Сковороди е, серце амбівалентний, та, такий е, осередок, осереддя, та, тому що тут нуртують як і раціональні, е, так само і е, чуттєві е, якісь чинники.
Отже, ми можемо замислитися над тим, та, якщо Сковорода стільки виявляє різних схожих елементів, що в Сковороди ми знаходимо чимало схожих елементів, як з старою античною традицією, християнською традицією, а тут ми побачили, що навіть трапляються елементи схожості із західноєвропейською філософією, то, можливо, Сковорода приховував від нас щось, та, можливо, він просто був е, кимось таким, як еклектик, наприклад, та, е, який просто все змішував докупи і, врешті-решт, та, от, витворював, та, таку якусь своєрідну мішанину поглядів. Ну, зрештою, ті, хто намагалися читати його трактати, змушені стверджувати, та, що Сковородинів підхід оригінальний. Та, навіть в своїх перекладах Сковорода радше робить, ну, щось таке, як переспів своєрідний. Та? Тобто це не буквальний переклад. Сковорода взагалі не любив буквалізму. В його герменевтичному підході, та, Сковорода, коли має справу з символами, та, Сковорода говорить про постійну, постійне тлумачення цих символів. Та, він навіть про саме тлумачення говорить алегорично. Та, він каже, що потрібно весь час все розжовувати. Та, той, хто не розжовує, той, хто е, кусає тільки шкірку, та, тільки зовнішню оболонку, е, той не має справу з е, справжнім смислом. Та. Потрібно і не тільки розжовувати, потрібно ще й присолювати. Та. Тобто ось такі епітети часто вживає Сковорода для того, щоби показати е, ну, всю свою, всю цю атмосферу свого, е, відтворити всю атмосферу свого філософування. Е, і тоді ми говоримо, та, що Сковорода не еклектик. Ну і е, наш висновок, який ми, напевно, ще раз повторимо, е, е, оскільки вже озвучували його на початку, та Сковороду так само навряд чи можна назвати е, адептом ірраціональної філософії. Він аж ніяк не, хоча, наприклад, російський філософ Владимир Ерн виявляв навіть якісь паралелі у, між Сковородою і Шопенгауером, та говорив про те, що, можливо, Сковорода якийсь попередник Шопенгауерової традиції, та, але філософія Сковороди геть не не песимістична. Філософія Сковороди сповнена радості, та, тобто остаточний пункт пізнання, якщо можна так сказати, в Сковороди пов'язаний з радістю і задоволенням. Та? Тобто тут його можна порівняти також з Ніцше, який е, створив е, веселу науку пізнання, та, свого. Е, в цьому сенсі, напевно, і Сковороду можна назвати філософом радості, та, тому що, врешті-решт, він порівнював філософію з своєрідною забавкою. Та? І оцей момент пов'язаний з постійним тлумаченням, з невпинним пізнанням себе, яке, врешті-решт, завершується радісним актом зустрічі з Богом і, власне кажучи, зустрічю з самим собою, і дозволяють нам говорити про специфіку самобутності нашого мислителя, який, знаючи та й володіючи основними концепціями західноєвропейської традиції східного християнства, врешті-решт створив своє самобутнє вчення.